Ой, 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 сейчас будет. А! А! Боже мой!
Після третьої години ранку вівторок, третього червня, російські окупанти атакували Одесу ударними дронами. За інформацією Одеської обласної військової адміністрації, внаслідок атаки загорівся склад з продуктами харчування, також були пошкоджені будинки та легкові автомобілі. Відомо, що через атаку поранення отримали п'ятеро людей. Одного з них госпіталізували у стані середнього ступеню важкості, іншим надали допомогу на місці.
Сьогодні вночі ворог атакував Одесу. За різними адресами спалахнули пожежі. Наймасштабніша була в складських приміщеннях з продуктами харчування. Там було морозиво і заморожені продукти.
Військовослужбовці морської охорони Держприкордонслужби знищили два ворожі дрони «Камікадзе» над Одещиною. Про це повідомили у морській охороні Д П С У. У відомстві зазначили, що екіпажі виявили два ударні безпілотники типу «Шахед» та знищили їх ще до того, як ті могли досягти цілі. На території Ізмаїла та Ренійської громади планують збудувати завод з видобутку зеленого водню. На це з державного бюджету передбачено шістдесят шість мільйонів гривень. Планується, що завдяки запуску цього заводу буде нарощено об'єми виробництва зеленого водню до двадцяти однієї тисячі тонн на рік. На Ізмаїльщині планують побудувати транспортний міст через Дунай, який має забезпечити сполучення між Україною, Румунією, Болгарією та Туреччиною. Для реалізації цього масштабного проєкту планують залучити інвестиції у розмірі дванадцяти мільярдів шістсот п'ятдесят шість мільйонів гривень протягом дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять сьомого років.